Вітання, пані Олександро, чи чуєте нас?
Так, чую.
Отож, волонтерка із Іваничі Олександра Шептор вийшла з нами на зв'язок. Якщо у вас є можливість вимкнути камеру, то попросимо вас, адже ми все-таки телебачення і хотіли би вас побачити, якщо є, звичайно, така можливість.
Так, хвилиночку, хвилиночку.
Знаємо із засобів масової інформації, що вам вже на даний момент вдалося відправити на передову понад вісімдесят тисяч порцій сухих борщів та супів. Вітання, пані Олександра, раді бачити вас.
Доброго дня.
Отож, розкажіть про те, яким чином вам вдалося таку кількість супів і борщів відправити для наших захисників. Я так розумію, від нашої останньої зустрічі, ми з вами спілкувалися в вересні, ви лише наростили своє виробництво.
Ну, якби наростити особо не наростили, трошки збільшили темпи, бо дуже багато замовлень і зараз холодно. Ще літо як літо, а зараз дуже холодно і, ну, хлопці дзвонять і просять. Тож якось трохи темпи ми свої пришвидшили, збільшили. Ну, але так як це імпровізоване таке, це не є якесь виробництво, ми зараз перебралися з нашої основної бази до знайомої на кухню. От, то, бо холодно, вимикають світло, і ми мусимо якось підстроюватися, щоб не зупинятися.
Ну, то якраз розкажіть, як вам вдається під час вимкнення світла збільшувати кількість цих сухих борщів і супів, адже ж ці овочі і фрукти, їх же ж треба сушити, дійсно.
Дякую. Це дуже важко, це дуже важко, дуже, ну як, не дуже багато попсувалося е, під час вимкнення, але дівчата навчилися підлаштовуватися. Навчились підлаштовуватися, підключили ще деяких дівчат. У нас є такі вулиці, на яких не вимикають світло. От, і, ну, от якось так. Саме гірше з м'ясом, бо це саме такий продукт, що швидко портиться і мусово його швидко переробити. Але справляємося, що робити. Що нам без світла, хлопці там в бліндажах сидять, а ми тут без світла.
М'ясо сушиться довго, очевидно.
Тож не будемо нити, правда? Якось підстроїмося.
М'ясо, кажу, суш, сушиться, очевидно, довго, тривалий час.
Е, не сильно. Відносно не сильно, того що воно сухе, ми беремо шинку, вона не жирна і, ну, сохне швидко. Я в своїй сушилці на шістдесят п'ять градусів її сушу за дванадцять-тринадцять годин м'ясо.
Але це електрична у вас сушилка, так?
Так.
Але, як ви кажете, не, коли світло вимикається, то на цей час ви, якби, вона відпочиває?
Да, я зараз перебралась на квартиру, тут світ не вимикається в мене на вулиці.
Угу. А що найважче у цьому, в цьому процесі?
Можу собі дозволити сушити постійно.
Чи почули ви запитання?
Сушці м'яса?
Ну, е, ні, приготування, от,
Що найважче у процесі якому?
в процесі приготування цих супів, наборів, супів, борщів.
Ну, саме довготривале – це сушка. Саме довготривале, того що ну, продукти треба сушити, е, нарізати, начистити. Це самий довший процес. Вже з готових пакувати легко, дівчата, кілька дівчат стали, ми можемо напакувати за день багато. Але затримка в продуктах, бо їх же ж не насушиш великими масштабами. Хіба якби були великі якісь професійні сушилки, але їх немає. У нас все імпровізоване, всі люди сушать вдома. Тож так, якось так. По чуть-чуть збираємо ці продукти.
М, Пані Олександра, стосовно продукції, е, то де на даний момент ви її берете, чи достатньо тих чи інших продуктів?
Продуктів достатньо. Дуже багато овочів нам поприносили люди, дуже багато. Нам, в принципі, ну як, не то, щоб вистачає, ми вкладаємося в наші норми, але потрібно їх постійно. От кажу, хтось приніс з дому сітку цибулі і сітку моркви, ми його використали, він же ж на другий раз не привезе, тобто, а продукція треба постійно, постійно. І отак, і з сусідніх е, сіл привозять люди, і з, ну, з сусідніх О Т Г, тому що дуже багато вже знають і в...
Пані Олександро,
Так,
ми знаємо, що ну, є ж в Іваничах підприємства, наприклад, там хлібопекарня, так, які могли би...
немає.
Немає, вже не працює зараз, так?
Вже нічого в Іваничах немає, скоро Іваничі будуть велике село.
Угу, угу. Ну, колись була, принаймні, я пам'ятаю.
Так.
От, і могли би якісь...
Було все, і консервний завод, і хлібопекарня, а зараз вже практично нічого немає.
Так.
Ні цукрового заводу, ні автобусної станції, нічого немає.
Нічого немає. І промислове, в промисловому масштабі от допомогти вам висушити оці речі не, немає змоги ні в кого.
Ні.
То
А ось е, приміщення, ти, чи вони якось пустують, чи вони, е, можливо, там якісь офіси, що з ними, чи їх склади?
Ну, є багато приміщень, які пустують, які, ну, при сприянні нормальному, адекватному влади можна було б використати там якусь е, кухню, допустим, з інтернату чи ще там. Ну, але це все ж бюджетні кошти, хто їх? Ні, ніхто особо не хоче давати тих бюджетних коштів. Бо як ми звертались до влади, то нам сказали, що таких приміщень немає в нас.
Угу.
Хоча по факту є.
Тобто ви самі знаєте, де ті приміщення є?
Але це не саме страшне. Коли є бажання, ми знайшли як.
Угу.
Тобто ви зверталися до пані Томашевської, і жодної допомоги з її боку вам не було, так?
З нашою владою трошки важко. Ні. Ні сприяння, ні. Якби була допомога, можна було б набагато більше цього зробити всього. Але дуже багато допомагає людей, дуже. Підключаються фінансами, дуже багато допомагає, бо ну, все-таки м'ясо. Ти десять кілограм м'яса купиш, це півтора тисячі гривень, а з десяти кілограм виходить тільки на день пакування. І то навіть не на день, а на кілька годин. А це великі гроші. Дякувати Богу, що люди розуміють і тако. Звісно, зараз трошки менше, але все одно.
А куди е, насамперед відправляєте ваші супи?
І далі.
У вас вже є певні адреси, так?
Ну, у нас є певні постійні волонтери, які возять. Ми відправляємо тільки лише десь на схід. Ми даємо на, там, допустимо, під білоруський кордон сюди хлопцям чи, е, чи теробороні, тому що, ну, тут вони часто додому можуть приїхати, можуть передати. А це такі супи, що, ну, що готувати не треба, просто залив водою і дуже зручно десь в окопі, в бліндажах, де вони живуть, що не, не треба варити, чистити картоплю, там все є, картопля, м'ясо, овочі, спеції, просто залити кипятком і можна їсти. То саме зручно десь так напередок в окопи. Дуже багато, ну, зараз майже всі відправки на Бахмут. Оце от останній час майже всі відправки, майже...
Я маю на увазі, я мав на увазі у частини, де служать ваші земляки, так? Здебільшого.
Ні, ні, ми, ми більшості не знаємо навіть тих хлопців, яким відправляємо. Дуже багато дзвонять там дружини, от ми відправляємо там чоловіку, він то там-то, там-то під Харковом, чи там в Бахмуті, чи і є можливість відправити. То ми даємо всім, навіть незнайомим людям. Дуже багато нам скидають звітів. Деколи навіть самі хлопці дзвонять, просять, отак, отак, от буде відправка, чи не можете передати, бо Бо шукають.
Тобто вони потребують саме ваших борщів і супів, чи вони не доїдають, і що кажуть хлопці, телефонуючи до вас? Чи вони настільки смачні, що вони без них жити не можуть?
Ну,
Так, може вони краще від мівіни, ролтонів там і так далі.
ні, ну це однозначно, що вони кращі і ситніші, того що ми ж з дівчатами пробували те, що ми готуємо, правильно? І коли ти з'їсиш, ми і мівіну могли на базі собі з'їсти, коли цілий день пакували, а все-таки їсти хочеться. Ну, а ти з'їсиш мівіну, ну, я, я їсти люблю. Я з'їдаю мівіну, я через півгодини знов хочу їсти. А коли ми робили суп чи борщ на пробу, то і пачкою може наїстися четверо-п'ятеро, ну, у нас дівчат наїдалося п'ятеро, а то й шестеро. Вот. І це півдня вже майже їсти не хочеш, тому що він дуже ситний. Там же ж все натуральне, все картошка є, там м'ясо є. Це не мівіна. Хоча в суп з макаронами ми використовуємо мівіну.
А загалом скільки різновидів ви маєте супів?
Але до неї ще там є, кажу, і м'ясо, і картопля, і овочі. Що?
Скільки різновидів супів виготовляєте?
Три. Поки що три. Не даємо ради більше.
А які саме?
Гороховий з макаронами і червоний борщ.
Мгм. Ну, мені якраз ці, ці рецептури саме цікаво, картоплю ви як її спочатку варите, а потім сушите, чи сушите, але це згодом вона все одно буде е, готова, так?
Ні, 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 ми її, звичайно, варимо. Картоплю треба зварити, це ж мусить бути, картопля і м'ясо мусить бути сто процентів готове.
Ага.
Ну, як ти сиру картошку зальєш кип'ятком, вона не буде готова. Та й вона як буде сохнути, вона стане чорною, вона не висохне. От, її потрібно спочатку зварити, остудити, натерти, а тоді сушити вже варену картоплю.
Угу.
Ну,
Угу, цікаво.
А м'ясо теж варите чи сушите прямо?
звичайно, м'ясо до стопроцентної готовності також потрібно відварити, відібрати той весь жир, тому що він не сохне.
Угу.
От, тоді також перекрутити на м'ясорубку і на сушку. І те саме з горохом. Горох також потрібно відварити практично до повної готовності, не геть, щоб він став пюре, як ми привикли, а такий, щоб ще тримався крупинками.
Угу.
І теж на сушку. А потім в блендер.
Ви десь вичитали в інтернеті оці всі рецепти чи самі придумали?
Чи це все ваші?
Ні, суп з макаронами і суп гороховий – це наш рецепт.
Чи не збираєтеся його запатентувати?
Ой, ну ми про це говорили, але поки що про це ніхто навіть не... Цим ніхто не займається, бо нема коли.
Та що ж, дякуємо, пані Олександро, за вашу роботу.
У нас ще з дівчатами, певно, під час війни не було толком жодного вихідного.
Та, ви молодці, дякуємо за вашу роботу, за турботу за, за наших захисників, які боронять нашу свободу на фронтах. Отже, волонтерка із Іванич Олександра Шептор була в ефірі Громадського інтерактивного. Дякуємо вам, пані Олександро, тримайтеся. Вітання.
Вам дякуємо за підтримку. Дякую.